Маємо на продаж М Т З вісімдесят два дві тисячі двадцять першого року з напрацюванням вісімсот мотогодин. Резина на ньому вся рідна стоїть. Тракторець в ідеальному стані. Стан нового. Бачите, все рівнесеньке. Салончик гарний, не зачуханий. Зараз заведемо його. З нюансів оце крило є загнуте. Ззаді трошки. Тракторець з документами. Кого цікавить, телефонуйте, можливо доставка, можливий обмін на ваш трактор з нашою або з вашою доплатою. Маємо в наявності досить великий асортимент тракторів. Бачите, вісімсот десять мотогодин. Заводиться гарно, працює мотор гарно, рівномірно, без зауважень. Салончик гарний, не зачуханий. Передачі включаються гарно. Їде він тихесенько. По коробці, по мостові питань нема. Ну, трактор стан нового тут, в принципі, нічого не мало би навіть і вити. Бачите, їде шикарно. Мотор ривок гарний має. Кого буде цікавити, телефонуйте.